Тільки на шостий день після отримання вогнепального поранення лікарі дозволили Віталію поспілкуватися із журналістами. Саме він став жертвою нападників під час спроби штурму обласного С Б У. Зараз його життю нічого не загрожує, та міліціонер втомлений і небагатослівний.
Ну, стан не найкращий, нога болить, стати не можу поки на ногу. Приймаємо ліки, лікуємося.
У правоохоронних органах чоловік працює дев'ять років. За цей час було чимало конфліктів, та кулю зловив вперше. Згадує, один із зловмисників намагався відібрати табельну зброю його напарника.
Я в той момент зробив попереджувальний постріл уверх. Після чого він повернувся і зробив декілька пострілів в мій бік, із яких тих пострілів одна куля влучила мені в ногу. Пам'ятаю, що впав, держався за ногу, і вже прохожі надавали допомогу до приїзду слідчо-оперативної групи.
Лікарі кажуть, якби куля влучила на кілька міліметрів вліво, пробила б артерію. Пораненого могли не довести до лікарні.
На щастя, магістральних судин та нервів під час поранення хворий не отримав, і тому післяопераційний період на сьогоднішній день, я думаю, що можна оцінювати як задовільний. Буквально завтра, післязавтра буде вирішуватись питання про можливість його виписки на амбулаторне лікування.
Після виписки на правоохоронця чекає місячна реабілітація. Слідство у справі нападу на будівлю управління С Б У та поранення міліціонера триває.